Падінгтон Фруктова веселка. Одного вихідного дня містер Браун запропонував усією родиною поїхати до моря. У машині Паддінгтон сидів попереду поруч із містером та місіс Браун. А позаду сіли місіс Біорд з Джонатаном та Джулі. Та варто було родині дістатися узбережжя. Як задощило, і здійнявся буревій. Оце так відпочили, почала нарікати місіс Бьорд, притримуючи свого капелюха. Погляньте, голосно вигукнув Паділтор, вітер здув чоловікові волосся. Шщ тихіше, прошепотіла Джуді. Його волосся не стуло, він лисий. Та Падінгтон все одно натягнув своє пальто до самого носа. Він не хотів, щоб вітром здуло його волосся або вуса. Зайдемо до цього кафе, запропонувала місіс Браун. Хоча б обсохнемо, Падінгтон озирнувся на море. Воно було дуже бурхливим. Як на мене, слід одягнути надувні нарукавники на випадок припливу, повідомив він. Містер Браун звернув увагу Падінгтона на плакат, що висів на стіні. На ньому було намальовано морозиво під назвою Фруктово-ягідний пломбір. Якщо ти зумієш це вимовити. Сказав містер Браун, я куплю тобі його, як нагороду. Це було найбільше морозиво з поміж усіх, які Падінгтонові, Падінгтонові доводилося бачити. Ведмежа декілька разів намагалася вимовити його назву: «Фруктово-ядерний пл пробір, плобмір. Але з кожною спробою виходило дедалі гірше. Гадаю, я краще з'їм звичайну вафлю з морозивом, містере Брауне, сумно сказала ведмежа. Мені нізащо не вимовити цей фруктовий ягідний пломбір. Усі засміялися, адже Падінг нарешті таки зумів правильно сказати назву. А офіціантка принесла йому на таці величезну порцію пломбіру. Більше морозива не вмістилися, зауважила вона. Яка чуйна медсестра. вигукнув Падінгтон. Вона не медсестра, виправила його Джуді. Вона офіціантка. Медсестри доглядають за хворими. Якщо Падінгтон з'їсть усе це йому справді знадобиться медсестра, стурбовано додав Джонатан. Падінгтон сердито подивився на хлопця. Ведмеді від морозива не хворіють, сказав він. Тієї самої миті захмарки визирнуло сонце. Здається, день таки буде погідним. Радісно сказав містер Браун. Дивіться, веселка на небі. Швиденько, Бадінгтоне, вигукнула місіс Браун. Дивись, поки вона не зникла. Бадінгтон пильно вдивлявся у вікно. Він ніколи раніше не бачив веселку. Вона схожа на мій фруктово-ягідний пломбір. Захоплено сказала ведмежа. І зникне вона так само швидко, зауважила місіс Бьорд, коли веселка почала танути. Ти мусиш закатати бажання, поки вона не зникла, сказала Джуді. А потім підемо гратися на пляж, додав Джонатан. Я хочу, промовив задоволений Падінг, я хочу, щоб фруктова веселка була щодня.